Інспектори в регіонах валять. Таких купу повідомлень я отримую. І там фігурують різні міста. Це і Харків, і Одеса, це Лубни, це Волинська область, це дуже багато Полтава, Полтавська область, дуже-дуже багато міст, про які пишуть, що там системно валять. Як це відбувається? Втручаються в керування без причини, якісь незрозумілі команди дають і тому подібне, або взагалі інспектори мовчать, або заставляють порушувати, тобто збільшувати швидкість до недопустимої і тому подібне. Часто при таких схемах відбувається наступне. Сидить поряд незрозумілий інструктор якоїсь автошколи, який до вас ніякого відношення не має. І весь іспит проходить на автомобілі не сервісного центру, а саме якоїсь автошколи, яка чомусь там постійно діжурить. І той самий інструктор, який нікого не навчає, він просто цілими днями сидить на площадці сервісного центру. І вас садять туди, і втручається вже не інспектор, а інструктор якийсь. Ви його не знаєте. Якщо таке свавілля відбувається, то ви, будь ласка, беріть відео з цього іспиту. Якщо ви розумієте, що вас завалили, у вас є місяць на те, щоб взяти відео. Ви йдете в сервісний центр, пишете заяву, що ви хочете взяти відео на оскарження. І берете з собою флешку пусту, вам те відео нададуть. В рамках місяця можуть надати, а 3 місяці це відео зберігається. І можна написати скаргу, щоб як мінімум це свавілля перестало бути у вашому місці. Вам, саме вам, треба напрягатись, бо в Києві у нас такого немає. І свавілля інспекторів в Києві я не знаю, не чув. Валять лише недовчених, і то технічно там ні до чого не приколупаєшся, тобто грамотно. А якщо це в наглу в тупу відбувається, то лише ви можете якось з цим боротися. Лише ви. Якщо ви візьмете відео, то на наступній спробі до вас уже інше відношення буде, вас уже сильно і валить не будуть. А якщо таке відео з явними порушеннями є, скидайте мені його, контакти в шапці профілю або напишіть мені в приватні. І вже маємо купу, купу історій там, де це допомогло, і потім складали. Якщо ви, звісно, недовчений і робите самі помилки, ну то, напевно, треба ще підвчитися. Але якщо вас відверто завалюють і порушують інструкцію, пишіть в коментарях місто і чи є вальош, чи нема. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка насправді ситуація по регіонам. Гарного дня.